Я пам'ятаю, коли я розлучився, ну, ми ще тільки роз'їхалися, я пам'ятаю той момент, коли я вийшов і закрив двері. Ти пам'ятаєш цей момент? Він в мене досі в голові.
Так, звичайно.
Це що? Це розпач? Це не, не, нерозуміння, що далі?
Ви розлучились, і ти вийшов, закрив двері?
Ну так, ну я ж залишив квартиру, так, так, так.
Квартиру? Вийшов і закрив двері.
У тебе інакше було, значить...
То ти питаєш... А, да, в мене по- по-іншому було. Ти маєш на увазі, як, що я думаю по, по твоєму...
Ні, що ти, як ти це відчувала, коли чоловік врешті вийшов і закрив за собою двері?
Я не можу тобі це сказати, тому що в нас таких моментів було багато.
Mm.
До того, поки це вже було остаточне.
Тобто це вже не було таким запам'ятовим.
Це не було вже вперше. Тобто в мене було таке, що я уходила з дітьми.
Угу.
Тому в мене не було таких от, ну, одного разу такого яркого, як в тебе.
А оця емоційна, скажи, будь ласка, складова. От коли є діти, що й двоє, тобто тут ти вирішуєш свої любовні питання, тут ти робиш так, щоб діти цього найменше бачили, і це ж можна здуріти.
Так, звичайно.
Це ж можна е, зробити.
Ну, можна.
Як триматися?
Хтось може робити.
Я, знову ж таки, це говорю не для того, щоб копатися в твоїй білизні, для того, щоб, можливо, у когось така історія е, є або буде, і не, не дай Боже. І щоб люди зрозуміли, як можна е, зробити і вижити.
Вижити. Так.
Так.
В мене так, це вже я знов повертаюся до того, що я не зупиняюсь. Я завжди йду вперед і завжди знаю, що завтра буде ще краще, ніж сьогодні.
Угу.
Що б зі мною не трапилось, яку б я руку не зламала, як би я не розлучилась, як би діти часто не хворіли, е, я все одно не розчаровуюсь. Я можу там поплакати годинку-дві, але не більше.
Угу.
Тому я просто не зупинялася. Так, це було важко, е, але я знала, що мене чекає щось нове і краще.
От прямо одразу знала?
Одразу знала.
А руки не опускались?
Ні. Але я вважаю, що люди не мають права депресувати, тому що це егоїзм. Треба завжди думати е, про своїх батьків, які будуть страждати, коли ти будеш в депресії, про своїх дітей, які будуть страждати, коли ти будеш... Ну, про, про своїх близьких.
Угу. А ти думала е, при розлученні про своїх дітей? Це були на першому місці вони?
Так, звичайно.
Mm.
Вони були на першому місці в мене.
Зараз баланс е, з дітьми підтримується, баланс вимкнення егоїзму з двох сторін. Діти розуміють, що так, мама з татом не разом, але мама з татом люблять е, їх, і ніхто, ні мама, ні тато не перетягує на себе е, цю ковдру.
Так.
Скільки часу потрібно було для цього? Для усвідомлення?
О, дітям ти маєш на увазі?
Вам, дорослим.
Мені взагалі не потрібно було часу, щоб це усвідомити.
Ти одразу це розуміла?
У мене все було зрозуміло.
Угу.
Mm, ти такий. Mm.
Ні, я, я просто міг би спитатися, окей, а, а колишньому чоловікові?
Ну, це треба в нього запитуватись, я не можу тобі сказати.
Але ти відповіла вже. А куди ти виливала свої емоції?
В роботу. В роботу, в навчання психології, в психологи, з психологами багато спілкувалася. Моя ж сімейна психологія, я ж чого туди пішла? Пішла, щоб врятувати.
Саме через це?
Ну, я пішла, щоб врятувати шлюб. Потім зрозуміла, що треба рятувати саму себе. І, в принципі, якщо до психологів піти, сімейні пари, то майже всі скажуть, що треба розлучатися.
Угу.
Це найлегше. Тому дуже мало таких психологів, які реально можуть зайнятися і щось допомогти, тому що допомогти психолог може парі сімейній тільки тоді, коли двоє самі одно, од, одинаково дивляться на одну ту саму проблему і хочуть з нею працювати.
Угу.
Бо сім'я – це ж найважча робота.
Так, це супер важка робота.
Найважча. І тут треба працювати двом. Не може один працювати, другий лежати. Так не буває. Тому і психологи, як, бо коли бачать уже е, сім'ю, і вони вже не знаходять, вони вже, ну, як правило, не знайдуть, тому що, ну, ви має, сама людина має зрозуміти, що треба щось змінювати. А психолог може тільки підкоригувати цю дорожку.
У вас з Олександром двоє дітей, багато років спільного життя. Зараз, коли вже пройшов час, вас можна назвати друзями? Ох, як я тебе тільки що.
Я не хочу говорити.
Мене дуже здивувало, коли я готувався до інтерв'ю, і в минулому інтерв'ю, до речі, я цього ще не знав, що у тебе було дві грижі в шийному відділі, і в тебе стоїть пластина зараз, титанова.
Титанова. Я титанова жінка, бачиш?
Так, так. І що зараз з твоїм здоров'ям?
Все прекрасно. Мене шкіряк, дякую тобі, е, найкращий нейрохірург України, я вважаю, врятував. Я ж втратила зір, зателефонувала йому, він мене взяв різко за...
Так. Ти втратила зір саме від гриж. Я правильно розумію?
Так, вони мені впилися в спинний мозок і передавили мені саме...
А чому так довго тягнула з цим? Ну, ти ж розуміла, що є грижі? Чи ти цього не знала?
Ні, я два місяці ходила в комірці, взагалі не відчувала праву руку, лікувалась і боялась операція. Я могла залишитись інвалідом.
А,
І я два місяці обійшла дев'ять лікарів, які казали мені, хтось треба різати когось, ну якщо там чуть-чуть задів, ти все, ти можеш бути без руки, без ноги, ну все, що хочеш, може бути.
так, так. Угу.
І ну, страшно, тридцять п'ять років мені було.
Угу.
Двоє дітей. І вже коли я проснулася і не бачу Нікіту,
Це прямо в одну ніч сталося?
це сталося так. Я, я засипала все бачу, на ранок оп, я не бачу. Ну, тобто все сіре.
Тобто, Ого.
І, а я вже якраз це останній був лікар, це, з яким я спілкувалася, але я ще не сказала, що я готова на операцію.
Так.
І я вже позвонила і була готова на операцію. І зразу після операції в мене рука запрацювала, я її відчула, бо це можна було різати, щипати, кусати, взагалі нічого не відчувала.
Угу.
Зразу повернувся зір і все добре.
Які відлуння від того, що є пластина?
Ніяких я не відчуваю, навіть не пишу в аеропортах.
Ні, ну це зрозуміло. Я маю на увазі, там, знаєш, там щось змінилося, тепер якісь кліматичні зміни ти відчуваєш більше.
Ні, навпаки, в мене взагалі перестало боліти. В мене завжди отут боліло, ем, як то кажуть, як моя мама казала, за спину пече, знаєш.
Так, так, так.
В мене отут періодично так, а зараз ніколи цього немає.
Під лопатками?
Навпаки.
Ух ти.
Дуже гарний шрамик.
А, ну, його майже не видно, до речі.
Да.
А його ж потім можна ще й лазером прибрати?
Так, коли він... Я вже трошечки пару раз робила, але все одно такий є маленький.
Угу. Ти з двадцяти п'яти років використовуєш ботокс.
Так.
За ці п'ятнадцять років, практично п'ятнадцять років, все ж змінилося твоє обличчя після використання ботоксу?
Я вважаю, ні, ну, в мене зараз вже не ботокс, зараз вже ксіамін, вони ж там різні.
Угу.
Е, в мене була пауза чотири роки, поки я була вагітна, кормила один другий, ну, якби взагалі я це...
Угу. Там не можна було це робити, так.
Ні, ні, не можна. Поки ти кормиш і поки ти вагітна, не можна. Е, не змінилась. Я вважаю, що всім потрібно це робити, тому що ти допомагаєш, щоб потім не робити пластику.
Угу.
Тому що коли вже є такий повний залом, то вже треба тільки заливати філерами. А навіщо мені? Так, як в тебе. Так, ну ти чоловік, тобі це пасує.
А ти вважаєш, що жінкам це некрасиво?
Я вважаю, що жінкам це некрасиво.
Але, поправ мене, якщо не так, ти ще робиш безопераційну підтяжку обличчя.
Так, рефліфтинг, що там ще, радіус я робила собі один раз. Так, це теж багато укольчиків, ну тисяча триста укольчиків.
Угу. Але ти в майбутньому готова до пластичної хірургії?
Якщо треба буде, так. Ну так, вже там десь. Так. Он сину кажу, хай буде хірургом, я буду економити.
А як же ж, а як же ж фраза «старішати потрібно красиво»?
Так потрібно красиво робити операцію.
Угу.
Не так, щось натягнуло, щоб всі були схожі один на одного, а якщо треба щось таке чуть-чуть підтягнути, там як купа акторів, там очки чи ще щось. Якщо потрібно було, я на це нормально взагалі дивлюся, що треба завжди дивитися. Ну, зараз я якраз це роблю для того, щоб це було не потрібно. І я надіюсь, що все буде добре. Особливо, якщо все нормально буде стабільно з вагою, тоді не буде змінюватися твоє обличчя сильно, і не треба буде там щось там підтягувати чи ще щось.
А ти зараз е, слідкуєш за вагою?
Слідкую за вагою, але я здорова в цьому. Я от схудла нормально, так займалася спортом, поїхала на вісім днів в Карпати, варенички, сало, пивко, плюс два кіло сьогодні я така встала, думаю, та зараз через тиждень в залі все пройде. Я шістдесят один, а була п'ятдесят дев'ять, так.
Скільки зараз важиш? Ага. І зріст у тебе?
шістдесят вісім.
Що це за історія, що ти працювала в послузі секс е, по телефону?
По телефону, так. Мало того, що я працювала в секс по телефону, я ще працювала одночасно на, на телеканалі церковному, де я говорила церковні проповіді.
Це глас?
Так. І ти собі уявляєш, як я цілий вечір кажу, да, доброго вечора, давай я тебе зараз.
Ну, це прям так класично було.
Як, по-перше, як ти туди потрапила? Навіщо ти туди пішла?
Добре платили на Лук'янівці в офісі. Студентка першого інституту, першого курсу інституту.
Як ти про це дізналася? Як тебе взяли туди?
На Лук'янівці.
Оголошення.
Я собі йду, читаю.
Так.
Тик-тик, зайшла, спиталася. Я, до речі, одна там була молоденька.
І що було написано на оголошенні? Що, що на оголошенні було написано?
Я вже навіть не пам'ятаю, що конкретно було написано.
Ну, ти одразу розуміла, що це буде секс по телефону?
Ну, коли прийшла на співбесіду, так.
А, так.
Коли прийшла на співбесіду, так.
І твоя реакція була яка?
Нормально. Там, як, як правило, чоловіки хочуть не того, що я тільки що показала так класично, вони хочуть поговорити.
Так. Угу. Угу.
Як допомогти, щоб познайомитись з дівчиною, як зробити, щоб дівчина тебе полюбила. І взагалі їм хочеться просто поговорити. І чим довше ти говориш, тим дорожча кожна хвилина.
Та ладно. Угу.
І я вміла розговорити людей на тридцять хвилин, а там після кожної йде там нормальна інша тарифікація.
І ти що, відсоток отримувала?
Ну, звичайно, дуже добре заробляла. Коли стипендія була там шістдесят дев'ять гривень, я могла за ніч мати шістсот.
Ого. Добре, в тебе були якісь постійні клієнти?
Були постійні люди, які одно, одно, один раз в один той самий час мені дзвонили і говорили, так.
А чому ти пішла звідти?
Ну, тому що я хотіла спати. Це вночі <laughs> треба було робити.
Так.
Я вже заробила свої гроші, там пішла в іншу, іншу професію шукати. Ну, не професію, а інше місце, де мені було ще цікавіше і краще заробляла.
Але е, закохувались клієнти в тебе?
Це був такий період. Ну, я не думаю. Я з ними про це не говорила. Їм просто було...
Угу.
Вони взагалі там не шукали кохання, вони шукали там...
Ну, чекай, ну це...
Це як психолог.
Ну, чекай, ну це класично, то, як ми знаємо.
Там от було буквально трусики та і трогаю себе по грудям, так.
Я зараз знімаю з себе, значить, кофтинку, а в цей час ти там сидиш і в'яжеш, там, знаєш.
Так.
<laughs>
Але, але я тобі кажу, що це відсотків таких було, ну, десять максимум, коли хотіли от реально, щоб ти їм сказав якусь пошлость.
Ну ти хоч, о, давай так, по-чесному, ми дорослі люди. Ти в цей час хоча б раз збуджувалась?
Ні. Ні разу.
Ви всі брехухи, всі імітаторші брехухи. Фу.
Ну це ж не життя, я ж без партнера. Ми по телефону, я його не знаю.
Ага.
Я ж тобі вже казала, що я не люблю просто секс.
Угу.
Мені потрібно відчувати душу, а по телефону душу ти не відчуєш. І моя задача була не збуджуватися, а збуджувати його.
А що ти робила на релігійному каналі?
Ну, читала, записувала проповідь, ну не проповідь, а яке свято. Там сьогодні День Святої Богородиці.
Ага. Чому багато сильних жінок хочуть бути маленькими дівчатками, які взяли би на ручки, погойдали, за них вирішили питання, але вони це не дають чоловікові зробити?
Ну, по-перше, кожна жінка хоче бути маленькою дівчинкою. Це, ну, однозначно.
Так.
Всі, хто сильні жінки, насправді, я так думаю, що всі, хто сильні жінки, вони не будуть казати, що вони сильні жінки. Вони собі сильні тихесенько йдуть. Mm. Так як я зараз сказала, що так я сильна жінка, то це м- е, образ і те, що я, е, те, що мені приходиться бути сильною жінкою. Тому що в мене двоє дітей, Дуже багато відповідальності, і мені треба з цим всім справлятися самій.
Угу. Ань, ну це не тільки у тебе двоє дітей.
Так, у багатьох, я ж кажу це.
Ні, я не кажу, я зараз конкретно. Це не тільки твої діти, це ще діти, ну, в них є тато, який також е, несе відповідальність.
Ну,
Відповідно, чому тільки ти маєш нести за, за них відповідальність?
ну по-різному всяке буває. По-всякому. Тому все одно, якби вони живуть зі мною двадцять чотири на сім зі мною.
Так.
Там вже з татом зустрічаються, коли зустрічаються. Це ж все одно зовсім інше.
Угу.
Ти теж тато, але ж ти ж не живеш з сином, він живе з мамою.
Живу.
А зараз вже живеш.
Ну, із, із, ну, я просто, напевно, трошки інакше, от в нас взагалі така історія, напевно, одна на мільйон.
Ну, він дорослий в тебе.
У нас все нормально, син живе то з мамою, то з татом, і в нас немає, да, ми дружимо, ми ходимо в ресторани, спілкуємося, у нас все кльово.
Ви друзі? Ну, він ще в тебе дорослий. А от, наприклад, коли маленькі діти навіть, ну, ну вже був, в принципі.
Ну, так. Ну, йому одинадцять було, коли ми розлучилися. Так, так. Угу.
Тому, якби, це вже зовсім інше відчуття.
Чому ти не, не, не даєш чоловікам можливості все-таки?
Чого ти думаєш, що я не даю?
От не знаю. От в мене таке відчуття. Тобто хочеться, тобі то хочеться. Але в якийсь момент все одно е, сильна жінка, вона захоплює чоловіка різними способами.
Ні.
Я просто, е, в мене були е, зустрічання з одною суперсильною жінкою, суперсильною, от не фізично, а морально. І от вона начебто все, в неї все добре, вона на роботі така сильна, директор. Е, і в особистому житті, от вона начебто готова була е, бути цією маленькою дівчинкою, але в, ній, в неї все одно це прокидалося, е, оця тигриця, левиця, яка постійно намагалася е, мене як чоловіка.
Типу, рулити тобою?
Так. Розумієш? І, але і ти, як чоловік, ти, тобто у вас якась гра починається.
Ну,
Оця. Ти е, маєш постійно їй доводити, що ти сильний. Вона тебе ще сильніша, ні, а я сильніше. І це вже не, це ж не, не стосунки, це вже якась гра е, двох звірів, які б'ються і розуміють, хто ж сьогодні буде головним.
це вже не стосунки, так. За кусок м'яса, так. Ні, ну це точно ні. Але я не можу сказати тобі, що я не даюсь бути маленькою. Я хочу нею бути, просто я ще не зустріла таку, такого чоловіка.
Угу. А тобі, е, ти боїшся бути одна?
Я можу бути. Ні, я ж тобі ще на початку сказала, що я не боюсь. Я не хочу.
Тобто навіть якщо ти не знайдеш, це не буде там е, стрибок заради того, щоб бути.
Ну, по-перше, я не буду шукати.
Угу.
Воно має статися. По-друге, я е, не боюсь, я просто не хочу бути сама. Тому що кожній людині треба, е, треба людина, яка, з якою ти поговориш, яку ти обіймеш.
Угу.
Мені дуже хочеться, щоб мене отак міцно обняли, і я стала тією маленькою дівчинкою, звичайно.
У тебе двоє дітей, але ти розповідала про ситуацію, яка була в вісімнадцятому році. Так, е, е, тоді е, завмер плід, і потім ще з'ясувалося, що там у дитини не було е, однієї хромосоми.
Так.
Е, це важко, це дуже важко. Е, питання ось яке буде. Е, скільки тобі це снилося потім?
Ти знаєш, мені це не снилося, тому що мені пощастило, по-перше, що в мене вже був ну, якби син.
Так.
Це не перше, бо якби перше, це вже було, ну, я б взагалі злякалася.
Так.
По-друге, мені це не снилося, тому що в нас в театрі була така вистава «Звідки беруться діти?».
Так.
І на цей момент я грала там персонажа Оксану, перед цим я грала там персонажа Жанну, ну, різних персонажів грала, міняла. І в цей день, коли дуже важко все було, мені сказали, хай він залишається в мені, він сам вийде, він два місяці не виходив, то були повноцінні роди, ну, то я бачила вже цю мертву дитинку, ну, коротше, це було дуже боляче.
І ти працювала в цей час ще?
Цей день, коли е, з мене забрали цю мертву дитинку, я грала виставу і на сцені казала, я сделайте мені аборт, я не хочу цю дитину. Ці сльози в цей день були просто, ну ти собі можеш уявити. Мої колеги були взагалі в шоці.
Справжніми. А вони ж...
Ні, вони не знали. Я сказала вже після того, як я зіграла виставу одній своїй колезі, що в мене таке сталося сьогодні.
Ну, вони знали, що ти була вже вагітна?
Знала, що вагітна, і знала, що я втратила. Ну, не знала ці прямо операції, ці всі маніпуляції. Знала так, тому що на той час я всім сказала, що я вагітна. Після того, коли я вже була вагітна третій раз, Нікіту, я нікому не розповідала. А то я всім розповідала, відмовилася від того, від того, від того, бо все, я буду вагітна, і оп, не вистави, не проекту, не дитини.
Mm.
І потім вже на мене навіть продюсера з слідущою вагітністю ображалися, а я сказала, що до п'ятнадцятого тижня, коли в мене замер плод, я взагалі нікому не скажу, що я вагітна.
Так.
Мені було до одного місця, навіть якщо я когось підставлю з якимось проектом, знаєш, бо е, життя е, набагато важливіше, ніж якийсь проект.
Чекай, ти тоді на сцені, по суті, вилила всі емоції? Зараз?
Я не те, щоб вила, просто е, цю виставу ми грали, ну, дуже часто, кожного дня. І так, як ще два місяці я була з цим в собі, поки...
Угу. Два місяці?
Е, так.
Я, я, я розумію, що я не можу собі цього навіть уявити. І якби я навіть це хотів уявити, я б це не зміг уявити.
Це вже в мене було не вперше.
Тобто,
В мене мій перший син Гліб, він з двійні. В мене була дівчинка і хлопчик. Дівчинка завмерла теж на п'ятнадцятому тижні і була зі мною, поки я не народила Гліба.
піпець.
Так. Це було дуже важко, тому що я мріяла про дітей, про двійню. У мене в мами була двійня, і двоє померли.
Угу.
Перші діти у мами. І ти уявляєш, як це було важко, коли мені, я бачу УЗІ два сердечка, а потім... Тому я з другим разом робила повністю генетику, бо думала два рази підряд п'ятнадцятий тиждень, щось не те.
Угу.
Але, слава Богу, з генетикою було все добре, і в мене, і в чоловіка, і в дитини. Просто в нього не хватало іксів, ігреків, і дякую, що він завмер, тому що я б не змогла.
Ну, ну, напевно, змогла б, ну, щоб...
Ну, я би знала потім на якомусь скрінінгу, я б зробила аборт.
Знаєш, це... А, навіть так.
Так.
Ти не готова була б до цього.
Я не, дого-, не готова. Так, це, ну, великий уклін всім мамам, які е, чують якісь такі речі і все одно народжують дітей, тому що це дуже важка праця.